Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Укрінформ, Медіацентр України «Укрінформ» продовжує свою роботу сьогодні. Я рада вітати всіх, хто приєднався до нас у студії, приєднався до нас віртуально. чотириста тридцять третій день триває повномасштабне вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми будемо говорити з вами про ситуацію на Одещині. У нас на включенні Сергій Братчук, голова громадської ради при ОВА. Пане Сергію, вітаємо вас.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю, колеги.
Героям слава! Пане Сергію, тож хотілося б з вами одразу поговорити про заходи безпеки, які зараз тривають у Одесі щодо другого травня, щодо дев'ятого травня, як Одеса підготувалася до цих днів.
Дякую за запитання. Відразу хочу сказати, що у нас ніч минула без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. У нас чотири п'ять нуль, слава Богу. Вся критично важлива інфраструктура діє в умовах воєнного стану, повністю всім забезпечена. Ситуація на території Одеської області та міста Одеса є повністю контрольована. Що стосується, власне, запитання щодо другого травня, то зараз за правопорядком в центрі Одеси слідкують співробітники Національної поліції, Національної гвардії, представники інших структур, які входять до складу сил оборони. Також на місці чергують представники Державної служби з питань надзвичайних ситуацій, ну і, звичайно, наші медичні працівники, тобто є відповідні карети швидкої допомоги. Центр міста сьогодні патрулюватиме і патрулює вже достатня кількість правоохоронців. Це посилені наряди правоохоронців, вони забезпечують безпеку наших громадян, тому що ми розуміємо ті виклики, які стоять сьогодні перед нашим суспільством, зокрема на півдні нашої держави, так чи інакше, і перш за все вони пов'язані з війною та заходами безпеки.
Щодо Куликового поля, місця безпосередніх подій другого травня дві тисячі чотирнадцятого року, коли відбувалася битва за українську Одесу, то хочу зазначити, що пропуск на територію Куликового поля здійснюється через відповідні пропускні пункти і за документами, що засвідчують особу громадянина. Перед відкриттям цього пункту пропуску було оглянуто Куликове поле, територію Куликового поля піротехніками. Нагадаю також, що під час оголошення, можливого оголошення повітряної тривоги, всі громадяни зобов'язані будуть перейти до найближчих укриттів, їх є достатньо, і вони знаходяться неподалік Куликового поля. Ну, так само, власне, як і по всій території нашого міста. Також хочу зазначити, що у місцях проведення масових заходів поліцейські групи превентивної комунікації, вони пояснюють громадянам в разі необхідності їхні права та обов'язки, а також чинне законодавство України і наслідки його порушення. Наприклад, у Головному управлінні Національної поліції в Одеській області ситуаційний штаб відслідковує цю ситуацію, моніторить, оперативно відпрацьовує інформацію, яка є на цю хвилину, і керує підрозділами, що задіяні в проведенні цих заходів. На цю хвилину жодних грубих порушень правопорядку у нас не відзначено. Сподіваюся, що день загалом пройде так, як і ми про це говорили напередодні, без якихось особливих зауважень. Ці заходи безпеки, звичайно, посилені. Я вже сказав, що саме другого травня дві тисячі чотирнадцятого року відбувалася битва за українську Одесу. Наші правоохоронці закликають усіх з розумінням ставитися до тимчасових заходів безпеки, підсилених саме заходів безпеки. І я хочу нагадати, що у нас нинішнього року немає цілодобової комендантської години. Вона як і діяла, так і діє з нуля годин до п'ятої години ранку. Відповідно, так буде і, власне, сьогодні. Ну, під час комендантської години зрозуміло, що пересування заборонено. Також заборонено продавати алкогольні напої після двадцять другої години вечора, продавати, використовувати піротехнічні засоби, зокрема фейерверки, хлопавки та петарди. Я звертаюся до одеситів, до гостей нашого міста. Якщо, можливо, ви побачите якісь такі певні дії, будь ласка, повідомляйте правоохоронні структури про те, що відбувається. Також заборонено, згідно чинного законодавства України, використання символіки націонал-соціалістичного, тоталітарного режиму, носити при собі вогнепальну зброю, бойові припаси, вибухові речовини, кинжали, фінські ножи, кастети та іншу холодну зброю. Про це напередодні говорили і ми, говорили також і представники Національної поліції. Ще раз хочу закликати всіх бути, по-перше, пильними, законослухняними і не піддаватися на жодні провокації.
Пане Сергію,
Так що ситуація наразі є повністю контрольована.
ми бачимо, що на вулиці погода налагоджується, вже сонячно. Для Одеси це традиційно період, коли розпочинається період відпочинку та відпусток. Тож, що буде цього року? Чи буде доступ до пляжів? Які рішення з цього приводу вже прийняті?
Дякую за запитання. Воно дуже багатьох е, турбує. Дійсно, сонечко у нас лише другий день після затяжних е, дощів. Хочу відзначити, що спільним наказом обласної військової адміністрації та військового командування ще в минулому році цей наказ було прийнято. Заборонено в'їзд та виїзд перебування громадян України, іноземців та е, осіб без громадянства на узбережжі Чорного моря, а також у затоках, внутрішніх морських водах та на територіях пляжних зон, розташованих у, у смугах прибережної захисної смуги Чорного моря та на території Одеської області. Ще раз хочу підкреслити, це наказ, спільний наказ обласної військової адміністрації та військового командування, прийнятий ще минулого року. Наказ є чинним. Враховуючи те, що акваторія Чорного моря сьогодні є нашою лінією фронту, акваторія Чорного моря, вона є замінованою. Ми звертаємось до громадян і переконливо нагадуємо про те, що треба, перше, з розумінням ставитися до тієї ситуації, яка склалася. Війна, на жаль, ще продовжується. І хочу зазначити, що на сьогодні, на цю годину, продовжується з боку військового командування моніторинг безпекової ситуації, і лише після цього буде прийматися відповідне рішення. Також наші військові очікують від мерії міста Одеси відповідних пропозицій щодо організації відпочинку на зазначених локаціях. Тобто будуть пропозиції, буде робота військового командування і буде прийнято відповідне рішення. На сьогодні така ситуація, і дуже прошу всіх, користуючись нагодою, не е, виходити поки на пляжі, не купатися у морі, тому що це є небезпечним. Треба берегти себе, своїх близьких та рідних.
Тобто на сьогодні узбережжя Одещини закрито для відпочиваючих, правильно?
Так, є чинний наказ минулого року, він є діючим.
Пане Сергію, не можу вас не спитати про роботу зернової угоди. Яка ситуація в портах Одещини, що відбувається, що відомо вам?
Ми знаємо, що Російська Федерація відверто саботує діяльність зернової угоди, і Організація Об'єднаних Націй, і Республіка Туреччина, і, звичайно, перш за все, Україна докладає чимало зусиль для того, щоб було повноцінно поновлено роботу зернової угоди. А, власне, на вчора не було жодних рухів. Під завантаження знаходиться кілька суден в наших портах Великої Одеси, зокрема в Одеському порту, Південному порту, порту Чорноморському.
На сьогодні планується вихід декількох суден, а також захід під завантаження. Ситуація моніториться, відслідковуємо те, як працює спільний координаційний центр щодо перевірки суден. Ви знаєте, що відповідна черга вона зараз створилася у Босфорській протоці. Тому, звичайно, мріємо про те, що зернова угода запрацює повноцінно, але для цього треба ще буде докласти чимало зусиль. Вона повністю не блокована, не дивлячись, ще раз хочу сказати, на намагання Росії, країни-агресора, зашкодити діяльності цієї зернової угоди. Нагадаю, що одне з тих суден, яке не вийшло свого часу з портів Великої Одеси, воно працювало і працює за Всесвітньою продовольчою програмою Організації Об'єднаних Націй, що вкотре підкреслює суто гуманітарний характер роботи зернової ініціативи.
Я дякую вам. У нас є питання у студії. Прошу, колеги.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, за подіями, які відбулися другого травня в будинку профспілок, було порушено чимало кримінальних справ. Чи всі вони доведені до логічного завершення, чи покарані підбурювачі? І друге питання, як змін... чи змін... ну, я бачу, що змінилося ставлення одеситів до Росії, адже не секрет, що було багато проросійського там наративу всякого. Наскільки люди змінили своє ставлення до Росії? Дякую.
Дякую вам за запитання. Відповідаючи на першу частину, то хотів би сказати, що остаточно крапка у подіях другого травня дві тисячі чотирнадцятого року ще не поставлена, тому що декілька фігурантів тих кримінальних проваджень, кримінальних справ, які сьогодні є, вони втекли після цих подій і знаходяться на території Російської Федерації. Про це всім добре відомо. Але впевнений, що кара небесна в тому числі, крім е, суду людського, вона теж їх наздожене і покарання вони е, відбудуть. Що стосується другої, другої частини вашого запитання, то можу е, процитувати одну з одеситок, на жаль, зараз не скажу точно її ім'я, але тим не менше, що багато з одеситів е, ложились спать двадцять третього февраля, прокинулися двадцять четвертого лютого. Я думаю, що це е, саме той вислів, який сьогодні показує зміну і характеру, і ставлення одеситів, певної частини одеситів до країни-агресора, до Російської Федерації. Тому що ми прекрасно тут на півдні, в Одесі, знаємо, що війна розпочалася не двадцять четвертого лютого минулого року, вона як мінімум розпочалася у нас другого травня дві тисячі чотирнадцятого року, і ми говоримо сьогодні про те, що другого травня дві тисячі чотирнадцятого року відбулася битва за українську Одесу з трагічними, на жаль, наслідками загибелі людей, і до цього причетна Росія, країна-агресор. Це саме їм доведеться за це за свій час, певний час відповідати. Тому щодо зміни настрою одеситів, ми це прекрасно розуміємо. Більше того, наведу такий приклад. У лютому або на початку березня минулого року на одному з пропагандистських телеканалів Російської Федерації було зроблено заяву, що за день-два на траверзі Одеського порту мають з'явитися шість великих десантних кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації для того, щоб висадити десант, спробувати висадити десант на узбережжя Одеси. Дійсно, ці слова справдилися. Ми за кілька днів побачили ці шість великих десантних кораблів, і Одеса, за словами пропагандистів, мала підняти білі прапори. Одеса таки підняла прапори, але ці прапори були синьо-жовті та червоно-чорні. Це відповідь на ваше запитання.
Я дякую вам, пане Сергію, за цей ефір. Дякую, що долучилися до нього. Нагадаю, з нами був Сергій Братчук, голова громадської ради при ОВА. А наш наступний ефір відбудеться о чотирнадцятій годині. Будемо говорити про наслідки ракетного удара в Умані, будемо говорити про цю страшну трагедію. До нас приєднається Ігор Табурець, начальник Черкаської ОВА. Тож залишайтеся з нами, віримо в наші Збройні Сили, працюємо разом на нашу перемогу. Слава Україні!